Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас по-справжньому гаряча тема, адже політична ситуація в Україні просто кипить. Стала відома дата голосування за поданий Зеленським новий законопроект щодо НАБУ і САП. Але це не зупиняє протести, які охопили Київ й низку інших українських міст. Третій день поспіль люди мітингують. А ще вибухнув, я би сказав, новий скандал. НАБУ провело обшуки у екс-заступника голови ОП Шурми, а також могло записати розмови бізнесмена Тимура Міндіча, який, як відомо, близький до Офісу президента. Тому про все це сьогодні випуск. На старті нашої програми попрошу вас підписатися, не забувайте ставити лайки, не забувайте коментувати те, що ви бачите і чуєте, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, що відбулося? 31 липня Верховна Рада має розглянути новий законопроект Зеленського щодо НАБУ і САП. Про це заявив спікер парламенту пан Руслан Стефанчук. Преса сьогодні пише про те, що в авральному порядку зганяють усіх народних депутатів, щоб в найближчий час вони зібралися в парламенті і проголосували ось цей новий поданим Зеленським законопроект. Ну, ми знаємо, що депутати пішли у відпустку, так, на канікули, вірніше, на 4 тижні, от тепер їх зганяють. І от Стефанчук каже про те, що він буде пропонувати прийняти, ухвалити цей законопроект одразу за основу і в цілому, ну і невідкладно просити його підписати. Це стало реакцією на скандал з антинабушним законом, про який ми з вами говоримо вже декілька днів поспіль. Цей набушний закон, антинабушний, вибачте, закон, він обмежує незалежність, ну, як пишуть так, обмежує незалежність НАБУ і САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Цей закон викликав бурхливу реакцію, люди повиходили на вулиці, люди почали збиратися на протести, про них ми поговоримо згодом і детально розберемо, як минув третій день протестів. Що у новому ось цьому законопроекті, який подає президент? Значить, в ньому прописано, що генпрокурор і його заступники не мають права давати вказівки прокурорам САП. Працівники САП підпорядковуються лише своєму керівнику, його першому заступнику чи заступнику. Те саме стосується і НАБУ, до речі. Генпрокурору заборонено впливати на детективів, і, по суті, цей документ скасовує обмеження, які запровадив попередній закон. НАБУ вже заявили, що воно брало участь у підготовці тексту і закликає Раду якнайшвидше його ухвалити для того, аби уникнути загроз для поточних розслідувань. Але виникає питання, чому ці норми взагалі скасовували, якщо тепер їх так поспішно повертають? Цікаво, до речі, що Володимир Зеленський запропонував в рамках ось цього нового законопроекту, щоб усі правоохоронці, включно з працівниками НАБУ, Нацполу, ДБР, раз там на 2 роки, або навіть двічі на рік, мені здається, так, проходили детектор брехні. Особливо це стосується тих, у кого є родичі в Російській Федерації. Ну, мені здається, з ними і так мають працювати і без того. За словами президента, це має забезпечити рівні умови для всіх антикорупціонерів і правоохоронців. В НАБУ, до речі, вже відповіли, що вони і так проходять перевірку там двічі на рік за своїми процедурами, і все у них в цьому плані окей. В будь-якому разі, все те, що робиться, так ось з новим законопроектом, який фактично дублює той, який було скасовано, все це не зупиняє протести. Все це не зупиняє протести, які продовжуються. І тут, друзі, давайте конкретно зараз про них з вами і поговоримо. Значить, 24 липня в Києві стартувала нова акція на підтримку НАБУ і САП. Люди повиходили з гаслами «Корупція вбиває», «Руки геть від НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури». І от, за словами очевидців, цього разу на площі біля театра імені Івана Франка також зібралася велика кількість людей з плакатами. Спочатку їх було, ну, скажімо чесно, небагато, однак кількість протестуючих згодом почала зростати. От загалом там третій день менше людей прийшло, аніж попередній на другий день, але ну, фактично там надвечір люди збираються, їх кількість стає більшою і більшою. Але, знову ж таки, повторюсь, в порівнянні з першим і другим днем все одно тенденція така, що людей стає менше. Але вони все одно там є, вони все одно виходять, вони все одно скандують те, що скандують, вони все одно тримають плакати. І, слухайте, ну, судячи з усього, зустрічні кроки від влади їх не заспокоюють. Тобто вони продовжують збиратися і навіть палити фаєри. Давайте подивимось. За інформацією з відкритих джерел, протести також відбулися в інших містах, зокрема у Львові і Харкові, де активісти вимагали зберегти незалежність НАБУ. Акція розпочалася біля Майдану Свободи у центрі міста, у центрі Харкова. Значить, учасників було близько 300, а от кадри звідти, давайте подивимось. Після початку акції протесту на Майдані Свободи харківські мітингувальники пройшли ходою до пам'ятника Тарасу Шевченку, спустилися на Майдан Конституції. Учасники скандували «Корупція – це гниль», А також руки геть від НАБУ, скасовуйте закон. Акція протесту проти закону, що обмежує НАБУ і САП, в Харкові тривала, друзі, понад 2 години, як повідомляють місцеві журналісти, і мітинг завершили на Майдані Конституції хвилиною мовчання за загиблими. Акція минула без порушень. Про це повідомила журналістам речниця поліції області Олена Соболевська. А тепер давайте звернемось до скандальної нардепки пані Мар'яни Безуглої, тому що вона також була на цих мітингах. Ось світлина звідти, вона вже стала просто неймовірно відомою. Сама Безугла заявила, що вона буде приєднуватись до цих протестів, але не заради НАБУ. За її словами, у неї є своя біль, там це проблеми в армії, це ТЦК, це злочини Сирського. І Безугла навіть прийшла на акцію в Києві з табличкою «Відставка Сирського». От подивіться на цю світлину. І погляньте <laughs> обов'язково на плакати, які люди тримають за Безуглою. Це багато про що говорить, і я окремо <laughs> скажу, чому так відбувається. Зустріли її, як ви розумієте, м'яко кажучи, не дуже привітно, тому що учасники протесту вимагали, щоб вона пішла. Давайте послухаємо, як все це було. Ну, я можу сказати, друзі, що там як її тільки, якими лайливими словами її не обзивали. Я можу сказати, що навіть плюнули в обличчя Безуглі. Там насправді, ну, творилося жахіття, принаймні для неї так точно. Ну і ось ми бачимо відповідну реакцію людей на Безуглу. Вони вимагали, щоб вона склала мандат. Вони, повторюю ще раз, там обзивали її різними, різними словами. І от так завершилася для Безуглої ця вся історія. Потім вона, здається, написала про те, що вона буде продовжувати, значить, все одно виходити на такі акції. От здається, так вона написала. Ну і що? Давайте тут скажемо, що фактично, ну, по суті, Зеленський, ну, він визнав, що новий законопроект щодо НАБУ і САП з'явився саме через протести. Так, тобто це стало причиною. Він каже, що дуже важливо, що суспільство говорить, я поважаю думку суспільства, сказав Зеленський. От за його словами, Верховна Рада незабаром проголосує за ось цей новий законопроект, за новий документ, і він сподівається на підтримку депутатів. Але чи достатньо цього, щоб заспокоїти людей? Отже, в чому питання, правда? Суспільство хоче не лише слів, суспільство хоче реальних дій, і головне, щоб антикорупційні органи могли працювати так, як раніше. Президент заявив, що ризики втрати незалежності антикорупційних органів виникли через зміни, запропоновані саме законодавцями. Так, ну, тобто там киває на Раду фактично. Але, ну, давайте скажемо, в тому числі, що голосування за цей закон, законопроект, вірніше, організувала саме пропрезидентська фракція «Слуга народу». І тут далі Народний депутат України Олексій Гончаренко, значить, стверджує про те, що Давід Арахамія, лідер фракції «Слуга народу», у депутатському чаті вже нібито заспокоює колег, обіцяючи, що... А давайте я приберу тікер, щоб вам було краще видно. Це нібито скрін з депутатського чату. Ну, принаймні, от в ЗМІ його публікують в пабліках. Так, і от Арахамія обіцяє, що не дасть вирішити кризу за рахунок депутатів. Що я можу пообіцяти? Я не дозволю вирішити цю кризу виключно за рахунок депутатів, підставивши їх під удар. Я доношу це до всіх міжнародників, сказав це президенту, каже Арахамія, сказав усім органам, потрібні гарантії безпеки для кожного. Ну, от такий скрін з'явився. Не знаю. Чесно, ну, я його не можу верифікувати, але якщо Гончаренко про це каже, а текст на цьому скріні збігається з тим, що каже Гончаренко, ну, напевно, це відповідає дійсності. Ну і що, друзі, на тлі протестів, значить, деякі депутати вже почали визнавати свої помилки. Ну, наприклад, там Жан Беленюк зі «Слуг народу» заявив, що він відчуває відповідальність і хоче, значить, виправити цю ситуацію. Сергій Штепа з тієї ж фракції визнав, що голосування було поспішним. Він сподівався, що закон погодили з партнерами, каже. Ну, тобто, вигадав для себе таку відмазку. Я думав, цей закон придумали, погодили з партнерами і проголосував. Ну, так в кожного ж, напевно, має бути своя голова на плечах, коли ти розумієш, за що ти голосуєш, чи ні? <laughs> Це як взагалі? Депутати з інших фракцій, наприклад, Таміла Ташева з «Голосу» чи Василь Мокан зі «Слуг народу», також публічно заявили про помилку і підтримують відновлення незалежності НАБУ. Це показує, що тиск суспільства працює, але чи вистачить цього для реальних змін? От незабаром ми це все дізнаємось і побачимо. Тепер давайте до головного скандалу звернемось, тому що, слухайте, за даними видання «Українська правда», НАБУ у липні провело обшуки в будинку екс-заступника голови ОП Ростислава Шурми в передмісті Мюнхена. Детективи разом з німецькими правоохоронцями вилучили його телефон. Журналісти пишуть, що обшуки стали нібито останньою краплею для Зеленського, після чого він і звинуватив НАБУ в неефективності і підписав закон про обмеження їхньої незалежності. Великий лонгрід вийшов на «Українській правді», всім раджу почитати, ну він реально дуже цікавий. І от там журналісти якраз пишуть, ну, що це була типу остання крапля, після чого запустився цей весь антинабушний і антисапівський процес. Але це ще не все, друзі. Тому що НАБУ, схоже, вийшло на слід бізнесмена Тімура Міндіча, співвласника студії «Квартал 95». За інформацією джерел, НАБУ прослуховувало квартиру Міндіча, де, можливо, писали, ну, як принаймні в пресі зараз пишуть усі, хто там був присутній. Ця квартира, за словами нардепа Олексія Гончаренка, була типу тіньовим офісом.
Гончаренко додає, що НАБУ прослуховувало квартиру Міндіча через квартиру бізнесмена Боголюбова. Пам'ятаєте, це екс-партнер Валерія Коломойського. Боголюбов свого часу виїхав за кордон за допомогою НАБУ, пише Гончаренко. Тобто Боголюбов дав свою квартиру, яка знаходиться поверхом вище чи нижче від квартири Міндіча. Набушники прослуховували Міндіча і всіх, хто був в цій квартирі, хто приходив до Міндіча, що вони там обговорювали і так далі. За це, типу, як віддячити, ну, принаймні так депутат Гончаренко пише, набушники вивезли Боголюбова з країни. Ну, прямо не вивезли, вибачте, не вивезли, це не важливо, це важливо. Не вивезли, а супроводжували в потязі. Ще раз, так це чи не так, я не знаю, я не можу взяти на себе таку відповідальність, я просто вам цитую безпосередньо народних депутатів, які, ну, напевно, знають більше. І от видання «Цензорнет» пише про те, що Міндіч нібито зараз переховується в Австрії, тому що він є фігурантом розслідування про розкрадання держкоштів. Зараз пишуть про те, що Міндічу планували також набушники вручити підозру. Міндіч, за даними ЗМІ, став дуже і дуже впливовим в офісі президента під час війни, хоча не має офіційної посади. А обшуки в Шурми в Німеччині лише, друзі, підливають масла у вогонь. Отже, до чого це все може призвести? Ну, слухайте, протести, новий законопроект, скандали з Міндічем, обшуки і скандали з Шурмою. Все це говорить про величезні проблеми, які у нас існують, шановні. Суспільство вимагає прозорості, міжнародні партнери уважно стежать за тим, що відбувається, і ми з вами також будемо за цим уважно стежити, тому що тема дуже цікава, але найголовніше – це те, щоб вона не призвела до наслідків, які б взагалі стосувалися, ну, загрози для нашої державності, тому що у нас всередині країни не все окей, м'яко кажучи, ще й зовні ворог, який розв'язав проти нас повномасштабну війну. Тому будьмо пильними і відповідальними, друзі. Дякую. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте коментувати те, що ви бачите і чуєте. Поділіться своїми враженнями в чаті під цим відео. Що ви думаєте про новий законопроект Зеленського, про протести, які тривають, чи вщухнуть вони, чи, можливо, розростуться з новою силою, про скандали щодо Міндіча, щодо Шурми. Все це дуже важливо, друзі. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.